Софа, чому здорове харчування важливе?
Здорове харчування – це основа здорового способу життя. Воно зменшує ризики хронічних захворювань, наприклад, захворювань серця та інфекційних хвороб.
Катя, на твою думку, яку роль відіграє здорове харчування для кожної людини?
Правильне та збалансоване харчування забезпечує високий рівень працездатності, підвищує ризик захворювань, покращує імунітет та нормалізує вагу.
5 кроків до здорового харчування.
Їж овочі кожен день.
Зробіть їх частиною вашого щоденного раціону.
Їж фрукти кожен день.
Пам'ятайте, що фрукти – це не лише смачно, але й надзвичайно корисно.
Обирай фрукти замість солодощів.
Солодощі бувають різні. Обирай корисні.
Менше солі.
Відчуй справжній смак їжі, а не солі.
Обирай питну воду.
Питна вода – це найпростіший та найефективніший спосіб підтримувати своє здоров'я.
Твоя тарілка здорового харчування.
Пам'ятайте, що кожен прийом їжі – це можливість зробити здоровий вибір і покращити своє самопочуття.
Зробіть крок до здорового життя.
Насолоджуйтесь справжнім смаком їжі.
Наш заклад турбується про кожного учня, забезпечуючи якісне, правильне, здорове харчування з дотриманням всіх норм.